Командування повітряних сил Збройних сил України уточнило, що на Миколаївщині за ніч дійсно вдалося дуже багато дронів камікадзе знищити. Іранський шахід сто тридцять шість, а, і одинадцять із них, хочу наголосити, що саме повітряне командування «Південь» оперативне збили, і ще два нацгвардійці. Пишаємося нашими бійцями, і дійсно чудово, що а, змогла наша протиповітряна оборона з'ясувати, як саме боротися з дронами камікадзе іранськими, як саме їх знищувати на нашій українській землі, тому що ще у вересні вони почали запускати дрони камікадзе. Спочатку це для нас була дивина і були втрати мирного населення через цих шахідів. На жаль, але дуже швидко ми з'ясували, що з ними робити, яка їхня особливість. Особливість в них така, що вони такі самі недолугі, як і російська армія, зроблені, як Вадим зазначив, незрозуміло з чого і як, які там мотори, у якихось недолугих гаражах. Вони склепали, з чого могли ось ці дрони-шахіди і надали Російській Федерації з Ірану. А потім Іран почав спростовувати інформацію, говорити, що начебто вони нічого не надавали для Російської Федерації. Але ми розуміємо, що це відбрехуньки від Ірану, і вони таким чином намагаються врятувати своє заднє місце, своє місце, на якому сидять чиновники Ірану, для того, щоб не було відповіді від світу саме для Ірану. Але ми розуміємо, що відповідь буде, і я б хотіла, щоб визнали Іран також спонсором тероризму. Вони допомагають Російській Федерації і надають їм озброєння і техніку для того, щоб нищити українців. Ну і чудово, що Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, це зазначив, і теж я думаю, що він буде робити все можливе для того, щоб Іран зазнав санкцій хоча б, хоча б мінімум.
До речі, так, про Іран хотілося якраз про це поговорити. Якщо глядачі пам'ятають, якщо не пам'ятаєте, я нагадаю, нещодавно був дипломатичний саме інцидент, що наше Міністерство закордонних справ звернулося до Ірану і звинуватило цю країну в тому, що вони підтримують Ерефію, тим, що продовжують в обхід санкцій торгувати з ними зброєю і постачають їм саме оці, ну, шахіди, тому що ось мене поправить тільки що Ельшан, я сказав шахед, він каже, що правильно шахід, я насправді згоден. Просто зараз у багатьох українських медіа така транслітерація популярна саме як слово шахед використовувати. Вони продають їм ці шахіди і вони використовують для вбивства українців. І не тільки так, тому що, як стало відомо, ось від Інституту вивчення війни до Криму приїхали також іранці, іранські інструктори саме, які дозволяють, які допомагають росіянам розібратися в тому, як управляти саме цими шахідами і як їх використовувати для знищення українських мирних жителів. В першу чергу, як бачимо, страждають від них в першу чергу саме житлові будинки.
Так, про це повідомив Інститут вивчення війни. І поки що зазначу, що поки що невідомо, що роблять там саме ці іранці. Вони допомагають просто вчити росіянців, як управляти цими дронами, тобто це інструктори, чи це люди, які самостійно управляють цими дронами. Можемо в коментарях висловити свої думки з цього, з цього приводу. Особисто я думаю, що це так військові радники просто іранські, які повинні допомогти росіянам вивчити, як цими дронами керувати. Тому що росіяни, вони ж говорять, що це навіть не шахіди, вони ж говорять, що це герань. Російські нібито дрони, які вони самі винайшли. А ми то розуміємо, що русня вони нічого винайти не можуть, будувати нічого не можуть. Навіть вранці це краще виходить, ніж в наших оцих північно-східних сусідів.
Ну і дійсно, ще Іран, ну, говорили також аналітики, військові експерти, що Іран планує надавати Російській Федерації ще одні дрони камікадзе, це Араші, і саме спростовують в Ірані теж цю інформацію, але я згадую, як ще влітку, коли говорили, що Іран планує надавати шахіди, теж там говорили, що не будуть надавати, але ми бачимо на території України, як наша протиповітряна оборона постійно збиває ці дрони. Тому, ймовірно, ще Араші теж будуть з'являтися. Я думаю, що наше вище військове керівництво займається тим, щоб зрозуміти, як працюють Араші, як від них позбуватися також.
Ну, до речі, не лише ж П П О збиває, ми бачимо навіть, як із стрілецької зброї представники національної поліції збивають ці дрони в повітря. І також з приводу протидії, ось теж стало відомо буквально сьогодні про це, що обіцяють нам із Сполучених Штатів Америки прислати декілька сотень пунктів, оцих, які глушать їхні сигнали, і вони тоді втрачають контроль над цими дронами. Тобто будемо сподіватися, що скоро ми забудемо про ці постійні атаки оцими скутерами, якщо це як поганий сон просто забудемо і все.
Ну, дійсно, і хотілося б це забути, але я думаю, що українці будуть пам'ятати. Ми будемо пам'ятати всі військові злочини Російської Федерації, а також всіх, хто Росію підтримував у вбивстві нашого мирного населення, вбивстві наших дітей, у гвалтуванні наших жінок. І, на жаль, щодня з'являється багато фактів того, як Російська Федерація знущалася і у деяких населених пунктах продовжує знущатися над нашими жителями України.